Через ту людину ви дуже пройшли велику трансформацію. От ви щас і вагаєтеся. Довго ви ж самі. Доброго дня. Хочу подивитися, чому ви і досі одна? Хоч ви і готові до любові, ви ждете того чоловіка, який покаже вам свої почуття справжні, справжні, без обману, без предательства, без сльоз. Чому? Чому? Чому ви одна? Може, у житті у вас були якісь потрясіння, які і тепер ви і не хочете, ви не хочете вкладатися. Через ту людину ви дуже пройшли таку велику трансформацію. От ви щас і вагаєтеся. І думаєте. Довго ви ж самі. Вже будь довго. Ви світлий такий чоловічок. Така світла людина. Зажигалочка. Знаєте, урок той, який ви пройшли, ви тепер дивитесь, не дивитесь на пусті розмови, на якісь обіщання, на якісь такі, може, брехню якусь. Случиться вам чоловік єсть, случиться. Случиться чоловік який. Людина може щось чи з бізнесом, чи такий, знаєте, він непоганий чоловік. Я скажу, що чоловік 100% прив'язаний з якимось бізнесом. Може, якийсь торгашок, може, якийсь такий, може, в нього свій якийсь бізнес. Раптова зустріч буде з вами з цим чоловіком. Такий мужчина може працює з металом. Руками, може, працює з металом. На перший взгляд вам покажеться чоловік якийсь, знаєте, легковажний. Ну, ні, ні-ні-ні. Чоловік самотній. Чоловік самотній. У вас з ним зав'яжуться якісь стосунки. Отак.